Їжі на Майдані вистачає. У центральній кухні, що в будинку профспілок, вже створили цілий харчовий склад. Багато хліба, достатньо консерви, лимонів та коробок із чаєм. Постійно є гаряча їжа. Борщ, бульйон та кашу приносять кияни з дому або готують прямо на Майдані на польовій кухні. Про меню мітингувальників та санітарні умови приготування їжі на Майдані далі у сюжеті.
Нас тут дуже гарно годують, це все дуже смачно, це все натуральне.
Це цілодобовий харчовий пункт у Жовтневому палаці. Марія приїхала зі Львова спеціально, аби допомогти мітингувальникам.
Прийшли в штаб, спитали, де потрібна допомога. Ну і от чоловік на Майдані, а я тут.
Санітарних умов дотримуються, запевняє дівчина, обов'язкові рукавички та маски.
Дезінфікували руки, постійно, регулярно це робимо.
Поруч із Жовтневим вгору по вулиці Інститутській іще одна харчова філія. Хлопцям, які контролюють Банкову, їжу приносять прямо сюди. Кияни.
Все приносять. Перше, друге, м'ясо, ковбаса є, сало, до речі, хлопці привезли.
А ще допомагає центральна кухня, та, що у будинку профспілок. Тут уже сформували цілий склад – консерви, коробки із чаєм аж до стелі та кільканадцять кілограмів лимонів. Усі продукти, запевняють координатори кухні, перевіряють.
Беремо тільки в упаковці, магазинна упаковка.
Також приймають домашню їжу.
Борщ, рис, компот, щоб їли на здоров'я.
Продуктів вистачає на всіх, але ситуація може різко змінитися.
На даний момент всього вистачає. Можливо, через годину це все розійдеться, тому що не можна переугадати, скільки людей до нас прийде.
Просять про одноразовий посуд, серветки і волонтерську допомогу. А от кетчуп та майонез нести не треба. На кухню такі соуси не приймають. Пояснюють, лікарі заборонили. Леся Бакалець, Роман Сукач, телевізійна служба новин.